Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо розглядати, ремонтувати або просто діагностувати ось таку зарядну станцію. Якась пішла тенденція, що в ремонт до мене потрапляють саме станції від ALLPOWERS. Знову звернувся до мене один з моїх глядачів, попросив подивитися на його станцію. Історія тут доволі проста і поширена. Ця станція отримала зустрічний струм. Але під час цього вона повністю не згоріла, на табло видало помилку, і з цієї сторони, з цього кулера пішов білий дим. Людина сказала, що відразу після цього станцію вимкнули, дали їй трішки охолонути, відстоятися. Після цього почали вмикати і потрошку піднімати навантаження. Навантаження дійшло навіть до електрочайника, і зі станцією все було окей. Ніяких проблем більше не з'явилося, і ось той дим знову ж таки не з'явився. Сказали, що перевірили інвертор, перевірили всі ю ес бі, перевірили всі ді сі виходи, але знову ж таки все ідеально працює, ніяких зараз проблем немає. Але так як людина бачила білий дим, вона турбується, щоб в якийсь момент ця станція сама по собі не замкнула і нічого не загорілося. От після цього всього станція приїхала до мене, і мені залишається тільки її оглянути, знайти якісь проблеми і подивитися, звідки ж там йшов той білий дим. Ну і по можливості замінити ті деталі, які вийшли з ладу. Давайте відразу перевіримо, що станція заряджається. Подаю двісті двадцять. Дисплей загорівся. Показує індикацію заряду і показує потужність. Станція почала брати більше шестисот ват, але потім вона спустилася до п'ятисот ват. Ну, в принципі, це тому, що акумулятори майже повністю заряджені. Тепер давайте перевіримо інвертор. Перевіряти я буду його за допомогою ось такого звичайного фену. Це фен побутовий, потужність в нього від тисячі вісімсот ват до дві тисячі двісті максимум. Як ви бачили, до двох кіловат він спокійно віддає і ніяких проблем поки що він не видає. Також давайте перевіримо Type-C роз'єми. Type-C роз'єми працюють, я думаю, протоколи сенсу навіть немає дивитися. Можна просто дивитися, що живлення є. Те саме і з ю ес бі ей роз'ємами. Тестер вмикається, п'ять вольт показує. Е, показання вам може не видно, але просто можете дивитись на те, що дисплейчик тут загорається. Ну і станція в нас, до речі, ALLPOWERS S дві тисячі PRO. Просто перевернув її для того, щоб почати розбирати. Розбирається вона знизу, потрібно зняти спочатку ось ці ніжки прорезинені. Під ними сховані чотири гвинти, які скріплюють дві половини корпусу.
Зняли кришку і дивимося, що у нас всередині. Поки ніяких таких явних проблем я не бачу. Потрібно від'єднати ось всі ці конектори. Перше, що помічаю, це ось цей дріт заземлення, він не прикручений. Ось там є гвинт, який його кріпить до корпусу, до металевої частини корпусу. І ось він не до кінця вкручений. Це ми потім виправимо. Так, далі дивимось всередину. Обережно відклеюю ось цей пластиковий ізолятор. І ось тут я вже бачу якусь проблемку. І ця проблемка – це в нас електроліт. Електроліт, який прям дуже нормально потік. Я не знаю, чи видно це на камеру, але він прям потік дуже добре. І я бачу, звідки він потік. Це ось цей конденсатор. Давайте трішки приближу, щоб видніше було. Я думаю, видно, як він прям дуже вздувся. Цей конденсатор однозначно буде під заміну. І знову ж таки через цей конденсатор прийдеться передивлятися повністю всю плату і вимивати, вичищати там, де є електроліт. Тому що електроліт він з часом може роз'їдати маску, він може роз'їдати доріжки і він може проводити струм. Тому в будь-якому випадку тут потрібно буде все вимивати. Візуально оглянув плату, більше ніяких проблемних місць я не побачив. Побачив декілька місць, де потрібно вимити електроліт. І якщо це все, що тут є, то власнику дуже пощастило. Давайте далі розбирати станцію і дивитися. В першу чергу потрібно нам від'єднати акумулятор. Я думаю, що акумулятор тут це ось цей найбільший конектор. Думаю, ось це він. Для того, щоб це перевірити, можна спробувати увімкнути станцію. Станція не вмикається, значить це точно акумулятор. Але не забуваємо про безпеку і не забуваємо про те, що конденсатори ще можуть бути заряджені. Тому металевими предметами на плату не ліземо і пальцями також. Оглянув плату інвертора візуально, пройшовся також мультиметром. Ніяких проблем я не побачив. Навіть цей конденсатор, який зірвався, він не закорочений. І має навіть ще якусь ємність. До речі, наскільки я зрозумів, цей вузол він відповідає за власні потреби і живить процесор, тому що, якщо подивитися з цієї сторони, ось тут у нас процесор. Але менше з тим. Зараз замінюю конденсатор, повністю відмиваю флюс і відмиваю електроліт з усієї плати.
Так, ну що ж, плату я відмив, ось можна подивитися, скільки було електроліту. Зараз трішки ще підмию корпус. Конденсатор я також випаяв, але поки що не замінив, тому що в мене ось такого конденсатора немає. Максимум, який в мене є, це на чотириста вольт. Тут потрібно п'ятсот п'ятдесят вольт. З власником переговорив, власник сказав, що завтра або післязавтра підвезе мені конденсатор, сам замовить, і це мене дуже радує. Тому що це для мене мінус проблеми з замовленнями і плюс час. Тому поки що чекаю конденсатор.
Several days later.
Ну що ж, друзі, нарешті закінчився ремонт цієї станції. Чому я кажу нарешті? А тому, що просто цей ремонт затягнувся на цілий місяць. Навіть трішечки більше. І все це через оцих малих шкідників. Просто нереально в нас знайти ось такі конденсатори. п'ятсот п'ятдесят вольт, десять мікрофарад. В магазинах їх немає, замовити в Україні їх немає де, онлайн також перерили, передивилися все, що можна. В Києві на радіоринку полазили, також нічого немає. Власник цієї станції обдзвонив купу сервісів, але в сервісах продавати такі конденсатори ніхто не захотів. Я навіть в себе на районі сходив в один з сервісів, попросив у хлопців купити ось такий от конденсатор, навіть Б В, просто за будь-які гроші, ну але знову ж таки за розумні гроші. В хлопців стояла купа зарядних станцій і на розборку, і нових, але вони сказали, що просто детальки окремо вони не продають. Тому я знайшов на O L X один лот з такими конденсаторами. Єдине, що поштучно вони не продавалися, продавалися тільки по десять штук, але знову ж таки можна сказати, що за дуже гарну ціну. Враховуючи те, що в Україні їх просто немає або неможливо купити. Єдиний мінус, що з AliExpress воно їхало трішки більше, ніж місяць. Але сьогодні посилочку забрав, конденсатор запаяв, станцію я вже перевірив, все працює. По другому колу, я думаю, немає сенсу перевіряти всі розетки, всі ю ес бі. Е, ну, знову ж таки, поза кадром розетки я перевірив під навантаженням, розряджав наполовину цю станцію, потім знову ж таки заряджав максимальним струмом. Вона брала в мене півтора кіловати на зарядку і все з нею добре. Тому єдине, що я можу сказати, власнику дуже повезло, що просто обійшлося одним таким конденсатором. Навіть враховуючи те, що його прийшлося чекати цілий місяць. Зустрічний струм міг винести набагато більше в цій станції. Тому, друзі, бережіть себе, використовуйте вилка-вилка з розумом, а краще не використовуйте або використовуйте А В Р або перемикачі. А на цьому сьогоднішнє відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дизлайки, особливо я дякую за підписки. До зустрічі!